Bek, ну встань. Bek, да я сяду. Да я сяду. Там і сиди. Веди себе нормально. Веди себе нормально. Ти чого кусаєшся, Bek? Ти чого кусаєшся? Сейчас получишь, будешь кусаться. Сейчас получишь. Сейчас получишь. Ты чё кусаешься? Сейчас получишь. Bek, ти куди пішов? Ти куди пішов? Злізь оттуда. Bek. Нормально себе веди, не гризи нічого. Нормально себе вести надо. Bek. Сюди дивися. Сюди дивись. Bek, ти що твориш? Що витворяєш?